Умираю в Польщі, не прикол. І ось яка тому причина. Ви не повірите. Я був у лікарів, і вони сказали, що після п'яти кульових ні разу, я зробив ка те, ні разу не бачили мої легені. Комп'ютерна томографія я зробив, і вони ні разу, кажуть, не бачили мої легені в такому стані, як зараз. Чотири роки вже майже пройшло. Бо вентиляція. Я терміново улітаю вообще з Варшави. Зараз розкажу вам за цю вентиляцію. Це прикиньте, всі люди ссут, срут, щось на кухні готовять. Я от собрав вже чемодани, дивіться. Все. Я от уже чешу з цієї Польщі, лечу зараз десь на якісь моря, надіюсь, виживу, бо прогнози не втішні по моїм легеням вообще. У мене ж права легеня прострілена, бо всі оце писять, какать, на кухні щось готовить. І здавалось би, диви, дивіться, живеш. Я, якби ви, блядь, знали, скільки я за цю хату грошей плачу, і ще я тут здихаю, потому що все, що відбувається у людей в хатах, піздує мені в дихальні шляхи. Ви думаєте, хтось тут раз в місяць треба фільтра міняти? Думаєте, хтось їх міняє? Я тут оце живу вже там, не знаю, місяців п'ять і чувствую, що я просто загибаю, що я подихаю вообще.